Книга Перша Самуїлова, глава десята. І взяв Самуїл посудинку оливи та й вилляв на його голову, і поцілував його та й сказав: Чи це не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря? І будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо. І ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря. Як підеш ти сьогодні від мене, то при Рахилінім гробі у Веніяминовій країні в Целцаху знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі: знайдені ті ослиці, яких ти шукати ходив. А оце батько твій занехаяв справи тих ослиць та й зажурився за вас, говорячи, що я роблю для свого сина? І перейдеш ти звідти й далі, і підеш аж до діброви Фаворської, а там знайдуть тебе три чоловіки, що йдуть до Бога, до Бет-Елу, один несе трьох ягнят, а один несе три буханці хліба, а один несе бурдюка вина. І запитають вони тебе про мир та дадуть тобі два хліби, і ти візьмеш із їхньої руки. Потому вийдеш ти на Божий горбок, де намісники филистимські. І станеться, як ти ввійдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа та бубон, та сопілка та цитра, і вони пророкують. І злине на тебе дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою. І зійдеш ти передо мною до Ґілґалу, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви. Сім день будеш чекати, аж поки прийду я до тебе і завідомлю тебе, що будеш робити. І сталося, як повернувся він, що піти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня. І прийшли вони туди до Гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому, і злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них. І сталося, кожен, хто знав його віддавна, а тепер побачили, ось він пророкує разом із пророками, то казали один до одного, що сталося Кішовому синові, чи й Саул між пророками? І відповів чоловік звідти і сказав, а хто їхній батько? Тому то стало за приказку, чи й Саул між пророками? І перестав він пророкувати і прийшов на пагірок.
І сказав Саулів дядько до нього та до слуги його: куди ви ходили? А той відказав: шукати ослиць. І побачили ми, що нема, і прийшли до Самуїла. А дядько Саулів сказав: скажи ж мені, що сказав вам Самуїл. І сказав Саул до дядька свого: справді розповів нам, що знайдені ті ослиці, а про справу царства, що говорив Самуїл, не розповів йому. І скликав Самуїл народ до Господа, до Міцпи, та й сказав до Ізраїлевих синів: Так сказав Господь Бог Ізраїлів: я вивів Ізраїля із Єгипту і спас вас із руки Єгипту та з руки всіх царств, що гнобили вас. А ви сьогодні погордували своїм Богом, що Він спасає вас з усіх нещасть ваших та утисків ваших. І ви сказали йому: ні, таки царя постав над нами. А тепер ставайте перед Господнім лицем за вашими племенами та за вашими тисячами. І привів Самуїл усі Ізраїлеві племена, і було виявлене Веніяминове плем'я. І привів він Веніяминове плем'я за родами його, і був виявлений рід Матріїв. І привів він рід Матріїв за їхніми мужчинами, і був виявлений Саул, син Кішів, і шукали його, та не знаходили. І питалися Господа ще, чи прийде він ще сюди. А Господь відповів: он він заховався між речами. І вони побігли і взяли його звідти, і він став серед народу, і був вищий від усього народу на цілу голову. І сказав Самуїл до всього народу: чи бачите, кого вибрав Господь? Бо нема такого, як він серед усього народу. І весь народ ізняв крик та й сказав: хай живе цар. А Самуїл промовляв до народу про права царства і записав те до книги та й поклав перед Господнім лицем. І відпустив Самуїл увесь народ, кожного додому свого. І також Саул пішов додому свого до Гів'ї, а з ним пішли ті вояки, що Господь діткнувся їхніх сердець. А негідні сини говорили, що нас спасе отакий? І гордували ним, і не принесли йому дара. Та він мовчав. Амінь.